Всім привіт! Извиняюсь за десять днів без роликів. Ну, простіть, це моя планета. Ну, міні така планета, тут живуть черв'яки. Да, понимаю, конечно, черв'яки не дуже та й класно, да, но, да. Тут у нас, е, ну, пус- пустеля. Це у нас, е, е, це у нас вообще такий цей кораб, ну, цей мостик. А це річка. Ну, а тут е, джунглі, можна сказати. Тут гора, тут пшениця росте. Ну, типу, цей. Ну, коротше, м, це пустеля, вона мокра. Ну, якщо подивитися на. На цей, звісно, буде мокре все. Ну і все. На цьому відео закінчується. Е, сніму через пару днів ще щось про мою планету. Ну, пока.